Сьогодні з приводу Дня Святого Валентина донька подарувала мені чудову кастрюльку і замовила вона її в компанії MOYO. Зараз я вам її відкрию та покажу. Кастрюлька, вона літражом 2,5 літри. Бачите, вона ще чим вона мені сподобалась одразу, що в неї є носик для зливу зі скляною кришкою. Ну, кришка скляна — це обов'язково має бути. Я відкриваю. Ось, бачите, як гарно запаковано все. До речі, був дуже чудовий, приємний кур'єр. В MOYO завжди класні кур'єри. Сьогодні був прямо особливо прикольний. Так, плотненько так закрито. Бачите, вона ще нова, тому блищить дуже красиво. Ось, бачите, от, бачите, носик. Якщо ви зварили, наприклад, бачите, є такі дрібні кружечки, є такі більш широкі кружечки. Зварили ви макаронки з вами. Оп, і зливаємо. Тобто воно зараз, водичка у нас кип'яточок вилітає через носик, а макаронки чудовим образом залишаються у нас в кастрюльці. Я дуже задоволена, картоплю так класно варити, якщо ви на пюрешку там хочете. Ну, будь-що варити. Бачите, розмір такий дуже чудовий, картоплю зварити, і макаронки зварити, і все, що завгодно. Рекомендую компанію MOYO і заказувати в них, замовляти різні товари.